Вас про ті події, які розгортаються у зв'язку з проведенням антитерористичної операції сьогодні на Донбасі України, а Олег розкаже про підсумки засідання парламентської, сесії парламентської асамблеї О О Н, яка відбу...
На НАТО, НАТО.
НАТО, яка відбулася цими вихідними в Вільнюсі. Основне питання, на якому було питання України. Передусім хотів би зазначити, що є ключова проблема, яка зараз є в боротьбі з російськими диверсантами в тій війні, яку веде Росія проти України на сході України. Ключовою проблемою, для всіх це відомо, є відкритість російсько-українського державного кордону. На жаль, всі терористи, зброя, допомога спокійно проходить з території Росії, на це закривають очі російські військовослужбовці, інколи вони сприяють, надають розвіддані, забезпечують перехід для російських диверсантів-терористів через український кордон. Тому ми вважаємо, що необхідно, Україна має зробити два необхідних і найнагальніших кроки, мала зробити їх уже давно. Перше, в односторонньому порядку делімітувати і демаркувати україно-російський кордон. Ви розумієте, що про жоден безвізовий режим з Євросоюзом і про жодну безпеку всередині країни не може йтися мова, коли в нас є дірявий східний кордон України. Після нашої угоди з Європейським Союзом східний кордон України фактично стає східним кордоном Європейського Союзу. І поки він буде відкритий, поки він не буде не делімітований, не позначений на картах і не демаркований, не позначений на місцевості, до тих пір, я думаю, нам дуже довго треба буде чекати остаточного рішення з боку Європейського Союзу. Ми вимагаємо і ініціюємо в односторонньому порядку визначення на карті і на місцевості і встановлення прикордонних стовбів на кордоні з Російською Федерацією. Зрештою, так Російська Федерація зробила на незаконному так званому кордоні між окупованим Кримом і Україною. Не погоджуючись з нами, встановили прикордонні стовпи, замінували міжкордонні переходи і встановили кордон. Ми зараз так само в односторонньому порядку маємо негайно встановити кордон. Друга проблема, яка є дуже величезна. Між, на україно-російському кордоні є величезна кількість прикордонних переходів, декілька сот. Хочу вас поінформувати, що між дружніми державами в умовах миру, Сполученими Штатами Америки і Мексикою в десятки разів менше прикордонних переходів. Між нашою, між нами і країною-партнером Польщею в сотні разів менше прикордонних переходів, ніж ми маємо на кордоні з Росією. Українські прикордонники не здатні забезпечити якість переходу. Тому ми вважаємо, допоки наша російська сторона не забезпечить порядку з їхнього боку кордону, потрібно закрити переважну більшість цих прикордонних переходів, залишити лише декілька, які розташовані по міжнародних е, трасах і на залізниці. Третє. Ми переконані, і це мій висновок як члена Комітету національної безпеки і оборони, що режим антитерористичної операції не дає Нам можливості закінчити цю анексію Сходу України і Криму з боку Російської Федерації. Ви зараз самі всі бачите, що фактично не ми ведемо антитерористичну операцію проти диверсантів, а диверсанти ведуть цю антитерористичну операцію проти української держави. Це вони звільняють своїх пособників, так званих заручників, це вони звільняють, фактично окуповують адмінбудівлі і утримують їх. Це вони, а не ми вбиваємо терористів, вбивають наших солдат. Чим далі країна буде існувати в режимі антитерористичної операції, тим більшими і більшими будуть втрати серед українських військових і втрати серед українського цивільного населення. Для того, щоб це, це убезпечити, потрібно негайно ввести режим воєнного стану. В Україні діє закон про воєнний стан. Цей закон передбачає, чому він потрібний? Тому що чітко сказано, якщо є загроза територіальній цілісності, конституційному ладу, то має бути введений воєнний стан, а не будь-яке інше положення. Що дозволяє зробити воєнний стан? Воєнний стан дозволяє сконцентрувати всі силові ресурси в одному, в одних руках. Сьогодні цим займається антитерористичний центр Служба безпеки України. Служба безпеки України націлена працювати вузькофункціонально проти одних одиниць терористів. За нашими даними, сьогодні більше п'яти тисяч озброєних диверсантів воює проти української держави на сході України. Відповідно, треба утворити ставку Верховного Головнокомандуючого. Відповідно, треба давати повноваження нашим військовим. Воєнний стан дозволить забезпечити життя цивільних громадян, тому що воєнний стан передбачає евакуацію цивільних громадян з місць постійного перебування. Воєнний стан дозволяє розмежувати цивільних і бандитів-терористів, тому що вводиться комендантська година. Воєнний стан дозволяє одномоментно припинити діяльність ворожих агентурних організацій, так званих Д Н Р, Л Н Р і інших організацій, поставити їх поза законом. Воєнний стан дозволяє українським військовим фактично ввести трудову повинність, забезпечити, зобов'язує захищати права громадян, в тому числі воєнний стан зобов'язує забезпечувати продовольство, воду в місця, які знаходяться в межах воєнного стану. На моє, на наше тверде переконання, чим далі з цим зволікати, тим більше жертв буде серед цивільного населення. Є одне але у введенні воєнного стану. Це може зробити виключно Верховний Головнокомандуючий України, Президент України. На жаль, Верховна Рада України тут є лише додатковим порадником, хоча на минулому засіданні Комітету з нацбезпеки і оборони я запитував кожного учасника антитерористичної операції всіх силових підрозділів, всі відповіли, що режим антитерористичної операції не дозволяє адекватно відповідати на загрози, які є на Донбасі України. Тому, на нашу думку, одним з перших указів президента має бути указ про введення воєнного стану, має бути утворена ставка Верховного Головнокомандуючого, і наші солдати мають отримати чітку вказівку, що всі, хто зі зброєю в руках незаконно перебуває на території Донбасу, які не складають цю зброю, мають бути знищені, а цивільне населення має бути е, Забезпечено його захист. Не зміна правового режиму, тобто проведення так званої антитерористичної операції, буде, доведе до того, що українська держава контролюватиме на Донбасі все менше і менше території, виключно навколо адмі... виключно навколо певних блокпостів, і все більше жертв буде як серед цивільного, так і серед мирного населення. Зараз хотів би передати слово Олегу Осуховському.